Привіт, guys! Вітаю вас на моєму каналі. І сьогодні ми з вами поговоримо, точніше, я вам розкажу про реальну ситуацію з канадською медициною. Нічого не вигадуючи, а от зі свого власного досвіду, те, як це відбувається, я вам зараз розкажу свою історію. Тому що Канада, звичайно, країна чудова, але, в принципі, у сфері медицини потрібно щось виправляти, тому що дійсно тут є багато питань і багато часу на очікування в emergency. А перед тим, як я почну, підпишіться традиційно на мій канал, підтримуйте україномовних блогерів, це дуже важливо. Реально для нас це дуже велика підтримка, тому що ми так знаємо, що вам цікаво та інформація, якою ми ділимося з вами. І, звичайно, що я нагадаю, що в мене є телеграм-канал маленький, але там я більш детально ділюся і більш швидше, ніж тут на Ютубі. І також я займаюся Coral Club, якщо вам цікаво, або продукція, або прийти в команду, вся інформація є внизу. І я з вами почну ділитися своєю історією, тому що вона дійсно досить цікава. Значить, в мене так на правда <laughs> так дві історії. Перша історія — це отака гаряча. Це буквально вона почалася з четверга. І ситуація полягає в тому, що я чистила вухо тією паличкою, якою всі кажуть не чистити вухо, і я що? І вата з цієї палички просто відірвалася і залишилась в мене в усі. І що? Я намагалась витягти сама, і я, звичайно, цього не змогла зробити. В п'ятницю після роботи я поїхала в emergency, і що я побачила? Величезну купу людей. Я підійшла до check-in і спитала, скільки мені чекати, якщо я зараз почну реєстрацію. На що медсестра мені сказала: ви будете чекати 9 годин. І тут я подумала, що 9 годин для того, щоб дістати ватку з вуха, ну, може, це і забагато. Але дуже була гарна медсестра, вона мені сказала, ви можете це зробити приватно. Виявляється, в Канаді є приватна медицина, є такі як клініки, та клініки слуху і клініки зору окремо, і ти там можеш зробити деякі маніпуляції, скажімо, такі самі, як почистити від wax, тобто від того, що там може бути, і вони роблять ці всі маніпуляції. І вона мене туди відправила, дала мені ще там штуки, таку якби мисочку таку, щоб підставляти вухо, якщо б його промивати. Ну і що? І я сказала: окей, дякую, пішла. Не стала я чекати 9 годин, тому що 9 годин чекати, вибачте, ну це просто я прийшла туди о 7 вечора, ну пішла би я звідти десь о 5, о 6, може бути, тільки я би дійшла. Тобто мені на 9 на роботу, ну тобто, коротше, я би з клініки просто поїхала одразу на роботу. Там сиділи люди з тяжкішими проблемами, то я, звичайно, що вирішила, що я не поїду.
А що я дивлюсь далі? Потім я заходжу на сайт цієї клініки, і там написано, що найближчий термін 13-14 березня. Я собі подумала: ніфіга собі, це може бути ще запальний процес, і що взагалі я вирішила, що в понеділок я буду займатися цим питанням, буду вирішувати взагалі, буду проситися, щоб, ну, це просто ситуація emergency, може, тому що в цих клініках прийом коштує 100 доларів. Окей, нема проблему, будемо рятуватися, як то кажуть, тому що якщо залишити на досить довго, то може бути запальний процес, гнійний процес і тому подібне, тому що не може бути нічого в вусі. І що ми йдемо далі? І далі я розказую про це своїй подружці. Ну, я розумію, що в понеділок мені просто, ну, потрібно буде їздити або дзвонити по цим клінікам і розбиратися. Що ми робимо далі? Я розказую своїй подружці, що ой, отака дурна ситуація в мене склалася. Вона мені, ну, канадка, вона мені каже, що знаєш що, це доволі common situation, тобто це ситуація, яка трапляється дуже швидко, дуже часто виявляється в Канаді, і ти не перша. Я така: фух, слава Богу, я не таке вже дурне, <laughs> як я собі вже накрутила, тому що, ну, дійсно, піти до лікаря, блін, ну, я там, ну, коротше, <laughs> в мене там вата. І що ви думаєте? Вона каже: в мене якраз подружка, яка є лікарем, яка займається вухом, і, значить, я зараз спитаю, що робити в такій ситуації. Вона їй написала, та їй відповіла, що в такій ситуації потрібно тільки вичищати, якщо дуже deep, то, тобто дуже, дуже глибоко, то потрібно просто це робити, щоб це робив лікар. Ну і що? Ми, коротше, вона каже, коли в тебе є найближчий термін? Вона каже, що в мене в понеділок сталося cancellation, тобто в неї виписався пацієнт, і якщо вона мені зараз напише, тобто я напишу їй швидко на e-mail, то я можу взяти цей appointment собі. Я, звичайно, пишу, і мене реєструють, значить, на понеділок на це. Звичайно, що це четвер, п'ятниця, субота, неділя, понеділок. Тобто 4 дні я буду ходити з цим в вусі. Подобається мені це? Ні, тому що починає трохи бути дискомфортно і воно трохи побалює. Ще чую, ще жива, слава Богу. Але, в принципі, якщо є щось таке дрібне і ви можете з цим жити, ви повинні або сидіти отак от чекати, або ж робити, як я, шукати собі appointment. І знову ж таки, якщо це було 13, сьогодні там 8, тобто ще, ну, тобто досить багато чекати, або ж дзвонити і просити, що найближче cancellation. До речі, оця ситуація, що коли ви дзвоните в клініку і просите їх, що, знаєте, от мені дуже потрібно, а якщо у вас буде сьогодні cancellation, то, будь ласка, подзвоніть мені або напишіть мені, і я приїду в будь-який час. Це дуже класна стратегія, якщо вам треба потрапити до лікаря, і цей спеціаліст, скажімо, буде мати cancellation на найближчий час. Тому що дійсно можна так спіймати appointment. Так само, як я. Проте дізналася про цей appointment не в понеділок, а безпосередньо від лікаря.
Тому ось так. Ось така ситуація, але в мене ситуація emergency, тому ось така ситуація і виглядає. Тому ось бачите, спілкуйтеся з канадцями і, <laughs> можливо, вам теж так повезе, але в принципі не звертайтесь до лікарів, я думаю, щоб ви були здорові. І наступна ситуація, це в мене боліло дуже, коротше, думала, що в мене нирки, коротше, думала, що в мене нирки, і я почала взагалі займатися цим питанням, що в мене, як в мене, коротше, і я пішла до лікаря. Значить, не пішла до лікаря, я подзвонила. Мені сказали, що випийте антибіотик, вам стане краще. Я попила антибіотик, це ще все посилилося, але лікар сказав, що буде продовжувати боліти. То, значить, мені дали другий антибіотик, я другий антибіотик випила. Не допомогло, коротше, я до цього прийшла в emergency, кажу, два антибіотика випила, не допомогло. Вони мене відправили, коротше, в emergency в той день досить швидко мене прийняли, зробили мені повністю screen КТ, повністю всього тіла, щоб подивитися, що, бо вони думали, що в мене камні просто в цих. Слава Богу, це не підтвердилося, щось інше підтвердилося, але я тут не жаліюся, але, в принципі, я вам розказую механізми, як я співпрацюю з медициною тут. І що цікаво, що потім мене відправили до спеціаліста. А до спеціаліста, слава Богу, що не треба було чекати досить довго, а треба було чекати тільки 3 тижні. І от через 3 тижні я потрапила до спеціаліста, але на наступне КТ мене записали за півроку. Тобто, якщо висновок з цього всього, що якщо ви хочете, скажімо так, якщо ви не хочете, <laughs> якщо ви можете з цим жити, якщо це не emergency ситуація, то, скоріш за все, буде так, як всі розповідають. Дадуть тайленолчик, дадуть якийсь антибіотик і будете чекати своєї черги до спеціаліста. Якщо ж ситуація дійсно emergency, то в такій ситуації ви будете прийняті і зроблять всі маніпуляції. Тому що коли я от малі хворіли, запалення легенів було, то в мене була ситуація, що не підійшов антибіотик, поміняли антибіотик, і все було добре, і прийняли досить добре. Але коли в emergency я чекала один раз з малими 2 години, і це було дуже швидко, прям дуже швидко. І наступний раз я чекала 9 годин, тому що треба було чекати, там якийсь був пацієнт досить в emergency ситуації, і потрібно було просто чекати. Але от знайомі розказували, що вони записалися до спеціаліста для того, щоб видалити бородавку, і що ви думаєте? Значить, вони записалися, мені здається, онлайн до спеціаліста. Спеціаліст онлайн відправив їх зробив їм appointment до лікаря. Вони за 2 тижні поїхали до лікаря, і лікар сказав, що окей, це потрібно видалити. І вони досі чекають, значить, контакту з appointment у на те, щоб видалити цю бородавку. Але на днях я з ними говорила, і знаєте що? Вона відпала сама. <laughs> Коротше, швидше, швидше відпаде сама та бородавка, ніж насправді <laughs> така, ніж буде ситуація. Тому я вам чесно скажу, що те, що стосується зубів, я от дивлюся, що наші люди почали їхати або в Мексику, тому що в Мексиці повідкривали нові клініки, досить хороші, або в Турцію. І за досить прийнятні гроші це можна зробити. Тому ось так виглядає медицина канадська з середини. Я її не засуджую і не кажу, що вона ідеальна, тому що вона потребує коригування, тому що не вистачає спеціалістів і щось дійсно потрібно в цій ситуації робити. Я не знаю, що буде канадський уряд з цим робити, взагалі, як фінансувати, що робити. Проте я чула вже інформацію, що у зв'язку з політикою Трампа з'явився попит американських лікарів на переїзд в Канаду. А ще у них немає того процесу підтвердження дипломів, як у українців. Тобто українські лікарі не можуть приїхати і одразу працювати, їм потрібно легалізувати, так скажімо, диплом, пройти ось цю процедуру. Мені здається, що це називається нострифікація диплому, але я не впевнена, не буду брехати. От, і, значить, американські лікарі можуть приїжджати сюди і працювати. І от що цікаво, що під час ковіду, мені здається, вже була така ситуація, що американські лікарі переїжджали до Канади, і тепер так само. В зв'язку з політикою Трампа американські спеціалісти не хочуть там працювати, і вони можуть приїхати в Канаду і отримати усе необхідне для того, щоб тут одразу працювати. От уявляєте собі? І отак це виглядає зсередини. Я, чесно кажучи, інколи матюкаюся, але розумію, що якщо ви йдете до лікаря, у вас декілька проблем, то в такій ситуації вам потрібно розділити ваші візити. Якщо ви йдете до лікаря, беріть тільки одну якусь проблему. Ми привикли до лікаря, йдемо і говоримо все. Я так зробила, і вони загубили мій appointment. Я так пішла з донькою, вони до одного лікаря мене записали, а до другого лікаря вони просто забули. Коротше, і я думаю, що просто я сподіваюся, що вони ще мені напишуть з цього приводу, але я, можливо, цього тижня під'їду і взагалі спитаю, чи вони забули, чи ні. Бо мені здається, що вони просто забули, бо з того часу пройшло, ще лікар мені не дзвонив і не казав, коли буде appointment, хоча візит до лікаря був півроку тому. Тому ось така ситуація, ось така моя Моя історія взагалі того, як ти співпрацюєш з канадською медициною. Можливо, я чогось не знаю, і у вас є лайфхаки, як взагалі підкорити цю систему. Якщо у вас є, пишіть ваші секрети, мені дуже цікаво. Переходьте в ТГ-канал і діліться своїм досвідом, тому що це дуже-дуже цікаво. Ось така у мене була на сьогодні інформація. Усім гарного дня, підписуйтесь на мій канал обов'язково, тому що це підтримує і надихає взагалі ділитися з вами більшою інформацією. Гарного усім дня і побачимося у наступному відео, або ж побачимося в Канаді.